Неодноразово чув слова «Самі йдіть на фронт» або «Чого ти сюди приїхав?». Наступна історія про 22-річного військового Мирослава Перепічку. В армії боєць з 2021 року, а повномасштабне вторгнення зустрів на Київщині. Потім бойові дії у Миколаївській області. Через поранення та тривалу реабілітацію Мирослав Перепічка почав нести службу в Івано-Франківському міському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Про свій бойовий шлях та міфи щодо мобілізації чоловіків розповів нашим журналістам.
Люди бояться війни, вони бояться це пережити, бояться втратити своє життя. Це одна з таких основних причин. Але ж це ну, от, призвали до війська. Це ж не обов'язково, що тебе завтра ж поставлять в окопи і ну, поставлять на нуль, і ти будеш в окопах сидіти. Є ж багато інших спеціальностей, водії, кухарі. І тим більше, що от зараз, на даний момент, коли призивають людину, її обов'язково перед цим відправляють в учебку.
Мирослав Перепічка – стрілець у роті охорони при ТЦК. Його обов'язки – охорона адмінбудівель та організація поховань героїв. Та інколи доводилось вручати повістки.
На вулиці підходимо до чоловіків, говоримо, ну, питаємося якісь документи, чи стоять на обліку, не стоять, перебувають. І, ну, бувають, люди проявляють агресію, деколи обзивають не дуже приємними словами. І, ну, зрозуміло, що от людина, яка повернулася з, ну, так кажучи, ззаду, і їй тут в такому тиловому місту таке починають розказувати.
Чоловік служив оператором-топогеодезистом. На фронті виставляв бойові машини для стрільби, аби були точні влучання у ціль. 24 лютого 2022 року пам'ятає дуже добре.
Збираємося бистренько і отримуємо автомати, боєкомплект. І після цього нас пошикували і сказали, що на нас напали, і що САУ, наші бойові машини, вже на бойових позиціях, і ми маємо бігти до них пішком через ліс. Того ж дня ми виїхали, і 25 числа ми вже були безпосередньо в Миколаївській області і стали виконувати бойове завдання.
У березні 2022 року під час артилерійського обстрілу Мирослав Перепічка отримав поранення у щелепу.
Почув я прильот справа і прильот зліва від мене десь, ну, дуже близько, десь, можливо, 5-7 метрів від мене.
І я почув, що от такий наш ляпас мені хтось дав. Получається, був осколок десь 3 на 4 сантиметра. Він попав мені в челюсть. Получається, і застряг в челюсті. Перебив два переломи було тут і тут. Зараз на даний момент от, я не відчуваю цієї сторони челюсті.
Після лікування повернувся у зону бойових дій.
Чув, десь далеко там були виходи, були прильоти. Ну, було страшнувато після поранення. У мене починається паніка, у мене починається страх, я не можу контролювати свої дії. Відправили назад в Миколаїв, там, де ми базувались. Це були тривоги, у Миколаєві були прильоти, і оце буквально тривога тільки починалася. От я саме перший вже сидів в укритті в підвалі. Медик видав мені направлення на госпіталь, і ми з старшиною поїхали у Вінницю в госпіталь, і там мене положили в психіатричну лікарню. І після чого, після курсу лікування, ВЛК призначило мене обмежено придатним.
Мирослав Перепічка нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Воїн вважає, що у тилових містах люди повинні поважати військовослужбовців і бути толерантними.